Шанталь Модюї стояла на вершині гори вбивці К2 і не бачила нічого. Вона осліпла від шаленого рівня ультрафіолету і тепер не мала найменшого шансу самотужки спуститися з 8600 метрів. А поруч не було нікого, хто б міг допомогти. В паніці Шанталь забилася в снігову печеру і просто повільно помирала. Але чи знайде її хтось? Чи поставить на кін власне життя, аби врятувати чорну вдову альпінізму? Це історія скандальної француженки Шанталь Модюї, яка постійно ходила по лезу ножа. Попереджаю, відео містить матеріали, що можуть шокувати. Це міг бути початок голівудського байопіку. Батьки п'ятирічної Шанталь переїхали з Парижу ближче до Альп, і дівчинка зацікавилася горами. У 15 вона почала займатися альпінізмом, швидко отримала сертифікат гірського гіда і підкорила найскладніші маршрути Франції. А у 22-річному віці Шанталь посіла третє місце у змаганнях із льодолазіння, де перемогла найсильніших альпіністів Європи, всі з яких були чоловіками. Після цього її прийняли до Французької національної альпіністської асоціації, і про Шанталь Модюї почали дізнаватися в спільноті. Але там навіть не уявляли, що ховалося за милою посмішкою цієї дівчини. Коли вона зійшла на найвищу точку південних Анд, Уаскаран висотою майже 6800 метрів, то спустилася з нього на параплані. Один із альпіністів був цим настільки вражений, що негайно запросив Шанталь взяти участь в експедиції на Еверест. І у 27 вона вперше спробувала підкорити найвищу гору світу. І хоча це їй не вдалося, вона твердо вирішила, що тепер буде штурмувати тільки восьмитисячники. Шанталь дійсно мала навички і вміння. А ще навдивовижу добре акліматизувалася та переносила перебування на великій висоті. Проте було ще дещо – врода. Шанталь була привабливою та товариською, веселою та відкритою і, без сумніву, сексуальною. На привабливу француженку у таборах звертали увагу, а Шанталь цим активно користувалася. Їй подобалося зводити з розуму чоловіків. Під час другої спроби зійти на Еверест двоє альпіністів так хотіли заволодіти увагою Шанталь, що викликали один одного на дуель і почали кидатися камінням. Але Шанталь звертала увагу на чоловіків, коли їй це було вигідно. Вона ніколи не носила нічого важкого в наплічнику, а брала з собою іграшкове каченя. Все необхідне за неї несли чоловіки. А тепер давайте порахуємо, лише спорядження може важити 10-15 кілограмів. А якщо додати до цього одяг та їжу, буде ще більше. А оскільки ми говоримо про підйом на восьмитисячники, то брати з собою треба ще й балони з киснем. Чим вище ви підіймаєтесь, тим нижчим стає тиск повітря, і тим менше ваш організм може отримати з нього кисню. А після межі у 8000 метрів його стає настільки мало, що ваше тіло більше не здатне повноцінно функціонувати. Воно буквально починає помирати клітина за клітиною. Ця межа називається зоною смерті.
За нею ви не зможете відпочити, скільки б ви не сиділи на місці. Люди там сходять з розуму через гіпоксію, холод і безвихідь. І тепер уявіть, що ви альпініст, який не перший день, а може і тиждень, сходить на восьмитисячник. Холодно, сніг, дискомфорт і постійна втома. А тут хтось навантажує на вас додаткові кілограми, бо не хоче нести власне спорядження. Але попри таку поведінку Шанталь, чоловіки були від неї в захваті. А американський альпініст Тор Кейзер взагалі закохався по вуха. І на диво, вона відповіла йому взаємністю. Якби ж тільки Тор знав, чого вартиме йому це закохання. Але поки вони зустрічалися і планували спільне сходження на трьохтисячник – гору Фіцрой в Аргентині. Це була дорога експедиція, тому Шанталь навіть довелося вести туристів в гори, щоб підзаробити. А коли вони ось-ось мали вирушати, вона неочікувано заявила, що в неї немає грошей на квиток. Донестями закоханий Тор влаштувався на додаткову роботу розносником піци і назбирав Шанталь на дорогу. Але щойно вони рушили в експедицію, її ставлення до Тора кардинально змінилося. Вона практично не звертала на нього уваги. Він не міг зрозуміти, що коїться, і намагався повернути прихильність коханої жінки. Але з кожною невдалою спробою штурмувати вершину все ставало лише гірше. І ось йшла 18-та година чергового сходження. Тор весь час сам прокладав дорогу та ніс все спорядження. Його м'язи ніби налилися свинцем. Ще й дощ промочив весь одяг до нитки. І близько 11-ї вечора Тор дістався до складної ділянки неподалік від вершини. Він схопився за виступ і вже переносив на нього вагу, коли відчув, як камінь поворухнувся. Наступної миті брила відірвалися і полетіли донизу, де була Шанталь. Тор лише встигнув крикнути, щоб вона була обережною, як уламок розрізав мотузку і його миттєво зірвало зі скелі. Падаючи, він бився об каміння, поки йому не пощастило приземлитися 20 метрами нижче. Він був живий, але із сильно покаліченим обличчям та в кількох місцях зламаною правою рукою. На щастя, інші альпіністи швидко прийшли на допомогу і спустили його до базового табору. І те, що він там дізнався, підкосило його ще й психологічно. Шанталь заявила, що більше його не кохає і зранку піде до вершини з іншою командою. Розбитий в усіх сенсах Тор повернувся додому і почав процес реабілітації, та не полишив думки про Шанталь. Коли вона запланувала сходження на гору вбивцю, Тор одразу почав шукати місце в команді і для себе. Вершина, яку вирішила підкорити француженка, одна із найсмертоносніших та технічно найскладніших у світі – К2. Це друга найвища гора планети, висотою 8611 метрів. Існує декілька маршрутів до її вершини, але всі вони виглядають як майже вертикальні стіни.
з каменю та льоду. І на той час лише трьом жінкам вдалося її підкорити. Звісно, Шанталь збиралася стати четвертою, тож вона приєдналася до швейцарської команди, що отримала дозвіл на сходження. Але одразу ж поставила свою участь в експедиції під загрозу. Їх маршрут стартував в Пакистані, мусульманській країні із власними суворими правилами та обмеженнями. Жінкам там заборонено перебувати на вулиці без супроводу чоловіка і носити відвертий одяг. Але Шанталь цілковито ігнорувала правила, гуляючи сама та ще й у коротких шортах. Крім того, що це була неповага до місцевих звичаїв, для іноземки це могло бути ще й смертельно небезпечно. Але, як і раніше, Шанталь все зійшло з рук, і вона успішно дісталася до базового табору К2, а там її зустрів Тор. Він приєднався до американсько-радянської експедиції, до якої входили найсильніші альпіністи свого часу, зокрема Ед Вістурс, Скотт Фішер та Володимир Балибердін. Проте Шанталь навіть не дивилася на нього, а весело проводила час з іншими чоловіками в таборі. Та після акліматизації обидві команди паралельно рушили до вершини. При цьому швейцарці і Шанталь збиралися йти в звичайному їй альпійському стилі, тобто вони не витрачали час і сили на носіння та встановлення мотузок. Цим займалася американська команда, яка помітила, що швейцарці нахабно використовували прокладені ними страхувальні лінії. Та коли швейцарська команда пішла на перший штурм вершини, їх зупинив шторм. Шанталь же не хотіла відступати. Але за законами Пакистану, який видавав дозвіл на цей підйом, переходити з однієї групи в іншу посеред сходження було заборонено. Шанталь мусила спуститися із швейцарцями. Але тут на відчайдушний крок наважився Тор, який запропонував їй приєднатися до їх команди. І, звісно ж, Шанталь погодилася. Тор був впевнений, що матиме шанс повернути кохану жінку. Але натомість вона одразу закрутила роман із Едом Вістерсом, а подейкували, що не з ним одним. Проте 28 липня альпіністи зібралися і невеликими групами вирушили на штурм вершини. Тор, Ед і Шанталь дісталися до третього табору через 2 дні, але погода на горі була не надто привітна. Тому разом з іншими альпіністами, що були тієї миті на горі, Ед вирішив спуститися, а Шанталь і Тор залишилися наодинці. І хоча вона продовжувала його ігнорувати, але повісила на нього все своє спорядження. Та нести це все разом було неможливо фізично. Тому дуже скоро Тор мусив залишити майже всі речі, включно з двома спальниками, мотузками та більшою частиною їжі. І лише тоді зміг продовжити рухатися. Але це не мало жодного значення, бо до вершини їм було дуже далеко. А ніч була на носі. Їм довелося лягти спати просто в снігу, і до ранку Тор обморозив ноги. Ледве рухаючись, він вирішив спуститися та забрати спальник.
І єдине, що він почув від Шанталь, це щоб він прихопив і її мішок. І все ще закоханий Тор слухняно виконав наказ. Дорогою назад він зустрів Олексія Нікіфорова, який далі підіймався з ними. Ще після однієї ночі просто неба вони втрьох дійшли до четвертого табору. А звідти ще вдосвіта втомлений Тор почав прокладати стежку в півметровому снігу до вершини. Олексій йшов нижче разом із Шанталь. Кожен крок на такій висоті буквально висмоктував сили. І всього за 200 метрів до вершини Тор усвідомив, що вони в нього закінчилися, а єдиний його шанс вижити – негайно спускатися. І хоча Шанталь намагалася його відмовити, він, на щастя, не змінив свого рішення. І це визначило долю всіх трьох. Тим часом Шанталь і Олексій продовжили підйом, і о 5 вечора 3 серпня Шанталь підкорила К2. Вона стояла на вершині, окрилена успіхом і сліпа. Під час підйому вона загубила сонцезахисні окуляри і через сонячні промені, що відбиваються від снігу і викликають опік рогівки, майже повністю втратила зір. У неї не було найменшого шансу спуститися самотужки, не було напарника і навіть супутникового телефону, аби викликати допомогу. Нажахана і дезорієнтована Шанталь якимось дивом знайшла викопану іншим альпіністом снігову печеру і просто забилася туди. Але це був не порятунок, а скоріше майбутня могила. Без спальника Шанталь швидко почала замерзати, а зона смерті невпинно витягувала з неї залишки енергії. Здавалося, це був кінець, та якимось дивом Шанталь знайшов Олексій, який йшов із вершини. Він не міг залишити її на вірну смерть, але вона вже обморозила руки й ноги і була в напівпритомному стані, постійно засинаючи на ходу. Спускати людину в такому стані з вершини К2 – це титанічна робота, яка могла щомиті перетворитися на самогубство. Особливо, коли Шанталь та Олексій дісталися до Ботлнек. Це ущелина, над якою нависають гігантські льодяні брили, сераки. Будь-якої миті якийсь з них міг впасти альпіністам на голову. Та головна проблема Олексія була навіть не в цьому. Крутість схилу на Ботлнек 60 градусів. Без мотузок спускатися самому та ще й буквально знести непритомну Шанталь не було жодного шансу. А Олексій викинув мотузку дорогою до вершини. Та виявилося, що її знайшов Тор, який спускався раніше, і закріпив саме на Ботлнеку, аби полегшити спуск для Шанталь. Тож Олексій зачепився за неї і як тільки почав рухатися, з його черевика відірвалася кішка. Він втратив рівновагу, впав і почав сповзати крутим схилом до прірви. Але мотузка, встановлена Тором, вчасно його загальмувала. Коли Олексій дійшов до четвертого табору, він був у стані близькому до загибелі від гірської хвороби, фізичного виснаження і холоду.
Він буквально звалився у намет до Тора, який через довге перебування у зоні смерті теж був ледь живий. Виявилося, що якоїсь миті він залишив Шанталь спускатися самостійно. Тор не знаходив собі місця, але розумів, що якщо піде на пошуки, то загине. І через 45 хвилин з витягнутими вперед руками, як сновида, на схилі з'явилася Шанталь. Тор затягнув альпіністку в намет, почав відігрівати її ноги і годувати теплим супом. Але ніщо з цього не приносило полегшення, бо вони все ще перебувають в зоні смерті, де організм не здатний відновлюватися. Так минуло 3 дні, і Тор розумів, що для них усіх час добігає кінця. І вони пішли. Але за 3 години їм вдалося подолати не більше 60 метрів. Змучений Тор почав ставити намет, а Олексій продовжив спуск сам, залишивши порятунок Шанталь на Тора. Хоча це було йому фізично не під силу. Тож наступного ранку по рації він викликав на допомогу Еда Вістурса та Скотта Фішера. Ті повідомили, що вирушать, і Тор міг хоча б трішки заспокоїтися. Проте він не знав, що відбулося, як тільки альпіністи вийшли з табору. Вони зв'язалися мотузкою і почали сходження, як раптом Ед відчув, як волосся на його тілі стає дибки у передчутті смертельної небезпеки. Він почав завиватися у сніг, цілковито спантеличивши партнера у зв'язці. Але за мить Скотт теж зрозумів, що відбувається. Та було надто пізно. На них насувалася стіна снігу. Ед встиг заскочити у невелику вириту печеру, а Скотта вдарило лавиною і понесло донизу. Мотузка між ними натягнулася, і Еда висмикнуло із його сховку, та теж потягнуло силою вниз. Він вихопив свій льодоруб та увігнав його якомога глибше, в надії зупинити ковзання. І йому це вдалося. Тепер двоє альпіністів, що мали рятувати інших, повисли за кілька метрів від прірви. Це був момент абсолютного жаху. Вони підвелися, обтрусилися і продовжили підйом. Та коли вони зустріли Тора та Шанталь, ті, здавалося, були при смерті. Знадобилося 2 довгих та складних дні, щоб спустити їх до першого табору. На диво, під кінець спуску Шанталь стало настільки краще, що вона змогла дійти самостійно. Її зустріли як героїню, яка купалася в чоловічій увазі, розповідаючи про те, що підкорила вершину і що у неї боліли очі. І все, шокований Тор, очевидно, був геть іншої думки про ситуацію на горі.
Chantal wouldn't have got down without me, for sure. I don't believe she would have made it.
Та і Олексій теж додав до цієї історії дрібку критики. Він стверджував, що насправді Шанталь не досягала вершини, але сходження їй все одно зарахували. Після цієї історії у альпіністській спільноті француженку почали називати «чорною вдовою», бо стало очевидно, що їй абсолютно байдуже на те, що вона наражає на смертельну небезпеку чоловіків, якими маніпулює. А ще їй було байдуже, здавалося, на всі правила. Бо коли їй вручили штраф за незаконний перехід із швейцарської команди, то вона порвала його і кинула чиновнику в обличчя.
Але, попри все це, продовжувала мати колосальний успіх і знаходила інвестиції для своїх подальших сходжень. Кілька разів вона невдало пробувала підкорити Еверест і у 95-му році спробувала знову у складі групи легенди альпінізму Роба Гола. Він був членом ордена Британської імперії за заслуги в альпінізмі та рекорді на той момент 5 підйомів на вершину Евересту. Але його похід з Шанталь знову обернувся скандалом. Вона виявилася найповільнішою в експедиції і затримувала інших. А коли вони дісталися до висоти 8750 метрів, її губи повністю посиніли, а погляд був розфокусованим. Роб сказав, що вона має повернутися до табору. Не маючи сил відповісти, вона кивнула, розвернулася і за кілька метрів впала без свідомості. І знову група альпіністів мусила ризикувати власними життями, аби спустити Шанталь. Серед них був лідер експедиції Роб і Ед Вістерс, який уже вдруге рятував Шанталь життя. І як і того разу вона дуже швидко прийшла до тями і вже наступного ж дня веселилася в таборі, ніби нічого не сталося. Розлючений такою безвідповідальністю і невдячністю Гол заявив, що назавжди забороняє Шанталь долучатися до його експедицій. Він так ніколи і не дізнався, що цим ще раз врятував їй життя. Наступного ж року він знову повів групу на Еверест, а Шанталь паралельно з ними намагалася підкорити сусідню гору Лходзе, на яку на той момент ще не зійшла жодна жінка. Проте на Гімалаї налетів шалений шторм. Більшість альпіністів припинили сходження і змогли заховатися від стихії. Але Робу Голу і Скотту Фішеру не вдалося врятуватися. Того дня вони загинули на Евересті. Не знаючи про це, Шанталь спустилася до табору і заявила, що підкорила Лходзе. Але через те, що вона була сама, не мала жодних доказів, зате мала погану репутацію, і більшість альпіністів не повірили її словам. Знаючи все це про Шанталь Модюї, фінал її історії видається занадто несподіваним. У 98-му році Шанталь зі своїм другом Анг Церінгом Шерпою стояла у другому таборі на горі Дхаулагірі. Італійська команда попередила її про тріщину вище за маршрутом і пішла, а вона подякувала і закрилася в наметі. Коли через 5 днів італійці повернулися, то побачили на тому ж місці напівзасипаний снігом намет Шанталь і Анг Церінга. Коли його розкопали, обидва альпіністи всередині виявилися мертвими. У Шанталь була зламана шия, а Шерпа задихнувся. Вважається, що на них впала льодяна брила, але чи дійсно це було так, ніхто не бачив. Що ж насправді сталося Шанталь, невідомо, але більшість альпіністів, які знали Модюї, це не шокувало.
Do you expect me to say? You want me to tell you in front of the camera I was expecting her to die? Yes.
Вона нехтувала власною безпекою і життям тих, хто був поруч, поводилася так, ніби правил для неї не існує, а гори не пробачають, коли їх недооцінюють. То ким же насправді була Шанталь Модюї, чорною вдовою чи талановитою альпіністкою, що прагнула цілковитої свободи?